Шкільні світанки вже за обрієм пливуть, та в голові думок тривожний спів. Вперед стежки незвідані зовуть, та шлях тебе чекає непростий. Не заблукати в пошуках ідей, а прислухатись до мелодій власних мрій, збагнути те, що справді до душі, і в цьому віднайти натхнення дій. Мить настає, щоб серце обрало рішучий крок до власної мети, з командою дружньою, щоб розквітала твоя душа у світлі майбутньої весни. На компасі життя свій вектор відшукай, наш коледж маяком на обрії стоїть, якщо вагаєшся, тривоги відпускай. Не сумнівайся, серце правду говорить.
Шкільні світанки вже за обрієм пливуть, а в голові думок тривожний спів. Вперед стежки незвідані зовуть, та шлях тебе чекає непростий. Не заблукати в пошуках ідей, а прислухатись до мелодій власних мрій, збагнути те, що справді до душі, і в цьому віднайти натхнення дій. Мить настає, щоб серце обрало рішучий крок до власної мети, з командою дружньою, щоб розквітала твоя душа у світлі майбутньої весни. На компасі життя свій вектор відшукай, наш коледж маяком на обрії стоїть, якщо вагаєшся, тривоги відпускай. Не сумнівайся, серце правду говорить. Ми саме ті, хто поруч буде завжди, підтримаємо в навчанні та житті. Відкинь вагання, разом ми незламні, і впевнено у коледж наш вступи.